Добрий вечір, студія. З вами Wizlik, і я вас вітаю на проходженні нової інді-горрор гри під назвою Don't Scream. Хто не знає і не чув про цю гру, ви не уявляєте, наскільки вона цікава. Я в неї не грав, я її не дивився, ну, ні у кого. Типу, там, може, якісь моментики бачив, але в цілому не дивився і не грав. Задача цієї гри – протриматися 18 хвилин. Нас зараз з вами перекине в ліс, де ми повинні з вами ходити по лісу, отримувати скрімаки від гри і найголовніший прикол цієї гри – не кричати. Як бачите, є шкала звуку. Ось вона зараз мовчить. Тобто ось такий тон, вона ось коли вже підходить до полоски, все. Це означає, що я крикнув. Ось я зараз просто голосно говорю, я потім буду набагато тихіше говорити, але в цілому правило таке. 18 хвилин ми з вами ходимо. Якщо звук буде в якийсь момент вище за цього, гра скидається до нуля, і ми знову повинні 18 хвилин протриматися. Нічого в цій грі по факту робити не треба, там немає інвентаря, умовно, там якісь батарейки, але чесно, так і не зрозумів для чого. Коротше, найголовніше, просто ми ходимо, ловимо скрімаки, лякаємось і насолоджуємось цією грою. І ще дуже важливий момент, таймер іде тільки тоді, коли ми ходимо. Якщо я зупиняюсь, таймер теж зупиняється, тому нам треба обов'язково буде ходити. Ох, гра дуже вимоглива. Ну, це я вже поясню. Під час гри з вас лайк, підписка, коментар. Обов'язково підписуйтесь на канал тих, хто ще не підписаний. Буду радий вас вітати в нашій YouTube родині. А так я пропоную не зволікати, починати. Поїхали. Графіка в цій грі не перевершена просто. Це я ще скинув, треба розуміти, до Full HD low якість, просто тому що вона неймовірно вимоглива до потужності ПК. Ось. Тут на Unreal Engine 5, але воно того вартує. Ви просто подивіться, наскільки реалістично. У мене відчуття, що я реально дивлюсь просто відео, яке зняли, але я можу в ньому рухатись. Так, 18 хвилин. Я сподіваюсь, гра... Я чув там деякі коментарі, там відгуки, що гра інколи звуки із самої гри чомусь сприймає як те, що ти крикнув. Я сподіваюся, цього не буде. І мені страшно уявити, що буде на останній хвилині. О, щось лежить.
Я вибачаюсь, а для чого батарейка? Може буде ніч і... Може бути ніч і треба буде нічне бачення, як в Outlast. Інколи буде мовчати. Треба розуміти. Так, ходимо, скільки вже. Але я бачив один скрімак з цієї гри. Ну він прям був в трейлері цієї гри. І, ну, я не знаю, ким треба бути, щоб не закричати все. Ну, це скрімак. Це не те, що щось там, якесь жахіття там. Ти просто дивишся, і там хтось стоїть, дивиться на тебе. Ні. Просто на весь екран воно як заоре, і, типу, не видати в цей момент звук, навіть якесь придихання. Так. Ми наближаємось до першого скрімака. Мені здається. О, якась хата. Дуже весело в Україні грати в таке. Але насправді, знаєте, цей звук уже настільки рідним став. Я не знаю, як для вас. Зараз буде щось. Все темно. Чекайте, мені здається, я бачив хату. Ну, давайте в ліс підемо. Ну, от ким треба бути, щоб зараз зайти туди?
Ну, єдине, чомусь вузький простір, ти більше готовий до скрімака, і тому, може, все буде нормально. Будемо дивитись назад. Так, ну поки нормально, 14 хвилин. Ну не було скрімаків. Пш-пш-пш. Бля, я всього не хотів. Я не хотів зайти в замкнутий простір. Запитайте, нахіра ти пішов в тунель? Я скажу, ну, протупив. О, батарейки. Так, все, готуємось, зараз щось буде. Я ж кажу, в цій грі нічого не треба робити. Типу на кінцівку виходити, якусь там щось шукати. Ну, наче не треба. О, геймпад. Ну, зайдемо. Якщо чесно, я не знав, що в цій грі буде будинок. Ну, йдемо нагору. І затримуємо дихання.
Я вибачаюся, це була дошка? Чи це як в прокляті, знаєте, усі мама з сином звуки видавала. Давайте вийдемо, я не хочу тут більше ходити. Так, ну поки я не скажу, що дуже важко. Ну, воно прикольно. Тобто, чисто як кімната жахів, знаєте? Там хтось ходить. Може, ще один гравець? Ну, йдемо до нього. Уявляєте, навіть половину не пройшов. Розумієте, в чому проблема? Ви, на жаль, знаєте, скільки ролик іде по часу. І тому ви можете вже зрозуміти, там, пройшов я її за раз, там за два, чи взагалі не пройшов я, що у цього випуску є номер серії. Ось. Блін, мені подобається звук цього інструменту. Це ж інструмент, напевно, якийсь. Дивіться, я зупиняюсь, і таймер починає блинкати, типу, алло, давай. Блін, ну я вже хочу скримак, я хочу витримати, спробувати витримати його. Ну, типу, те, що олень пробіг, я не вважаю це скримаком. Ну, може бути таке? Добрий вечір. Ну, неприємно. Неприємно мені це.
Ну, я сподіваюся, я кудись та вийду. О. Так. Я так прийшов? Мені здається, пугало було ближче, коли ми заходили. Ідемо, коротше. Так. Ну, поки, якщо відверто, не дуже страшно, ні поки що. Ось цей момент з трейлера я бачив. Можливо, через те, що, ну, ти тут, коли ти граєш зазвичай в горори, ось, особливо, якщо там є сюжетик якийсь, то ти, типу, навіть не думаєш за скрімаки, за такі моменти вискочить і вискочить. Типу там налякаєшся, нічого страшного. Ось, але тут, можливо, ого. Так, щось рухаю мишкою, нічого не відбувається. Гра хоч не заключила, я вибачаюсь. Коротше, через те, що, можливо, я прям собі задачу поставив не кричати, максимально спокійно грати. Я навіть не намагаюсь жартувати. Ще, ну, зазвичай, коли граю, там, люблю, там, займаюся такими речами. Ось, і тут, напевно, тому що ти максимально серйозно підійшов до цієї задачі, можливо, Тому не так страшно. О, тьотька танцює. Вже не танцює. Я ще сподіваюся, мене нормально чутно. Я за це ще теж переживаю. Типу, я наче стараюсь шепотом, але я саме для OBS вивів звук голосніше. Щоб чутно було навіть шепіт, але для гри це все одно ще шепіт. Знову цей будинок, ну ми... А давайте в будинок зайдемо. Ну, дамо грі шанс налякати нормально. Бо там мені відверто страшніше. Плюс батарейку знайти. Блін, ну але погодьтесь, графіка просто, ну, стиль цей, розумієте? Типу, ось ця рибій глаз називається цей стиль, коли в нас картинка іскажається, бачите? Тобто, ну ось двері, це не пряма лінія, а вона ізогнута. Це ж, типу, рибій глаз ефект. Ось. Він якраз. Що, воно тут? Так, а десь же ж батарейка була. Все, м'ячик в текстуру застряг. Хтось в мене в штанах колупався тільки що. Цікаво. Зараз музика нагнітається через тому, що вже 5 хвилин залишилось, чи це тут щось відбувається? Параша. Стильово, до речі. Знаєте, такий стиль, наче стильово, а наче ні. Блін, ну якось мало слімаків. Так. Є ще одна гра від інших розробників, той же самий прикол.
Називається, типу, "Закрий рот". Умовно. Ось. І там, типу, в будинку і теж в лісі. Ось ця гра була перша, яка це зробила, але я не розумію, в неї відгуки змішані, вона дуже популярна. Так, мені не подобається, що в мене закінчується батарейка. Так. Я просто, знаєте, ще думаю, через те, що це тут просто ходиш, лякаєшся, я думаю, мені треба ховатись від них. Від монстрів. А, це я батарейку таким чином змінюю. А я ще думаю, що це він робить. І це я в штанах в себе колупався, а не хто. Так, знаєте, чому я сюди йду? Тут десь була батарейка. Ну, це вниз, якщо не помиляюсь. О, ось вона. В тонель. А нафіга мені в тонель? Так. Батарейку треба б замінити, насправді. Так. Ну, блін, це дуже моторошно. Усі ці звуки. Але в грі, де від тебе хоче, щоб ти заорав, це не той страх. Коли воно просто ось так тобі на вухо звук такий видає, тобі моторошно, просто, ну, типу, ти реально можеш покакатися, але ти не будеш кричати. Ну, ти просто аніміваєш. Це, ну, я обожнюю ось такий вид. Гола баба в лісі. Чи не гола? Так, я так розумію, зараз почнеться. Блін, я дуже сподіваюся, що мене нормально було чутно.
Ні, ну я думаю, витримаємо. Типу, дуже повільно скрімаки з'являються. Ну, і було б круто, щоб я там ось так розвернувся, і хтось стоїть, знаєте, поруч. Ну, типу того. Ну, я наче мене голосом. Ой. Так, хвилина 43. А хто це ходив, до речі? Блін, вони, напевно, мене батарейку з'їдають. Вже в другий раз я не попадаю. Та заміни. Заміни батарейку. І кайфую. Вона, ну, я думаю, ми перемогли. Я не знаю, що тут зараз повинно стати, щоб я заграв. Ось, вона кайфова. Дуже прикольний experience. Це навіть не гра, це такий симулятор чисто для фану. Можливо, одному прям дуже страшно не грати. Через те, що я записую на канал, і я все одно вимушений розмовляти. Ось. Ну, не знаю, чесно. Може, я такий сміливий. Ну, я б не сказав. Ну, ось, учора на каналі вийшов цей Парасошал від Чіла Сарк. Ну, там, де типи мене лякали так, що мене реально, ну, я зі стулу не впав. Ну що, перемога? Напевно. Це, типу, фінальний скрін був. О. Уявляєте, весь час можна було бігати. А куди я бігу?
Ну, по-перше. Congratulations, you didn't scream for now. You survived 54 scares in total. 54 скрімаки? Ну, guys, це не скрімаки. Коротше, в принципі, я, напевно, зрозумів, в чому була претензія до цієї гри. В неї змішані відгуки, типу, хоча, якщо почитати, там всі в захваті. Ось, напевно, тому що дійсно не так страшно. Ось, тобто, ну, могли б. Коротше, чесно, я, ну, ось напишіть в коментарях, як думаєте, чому? Чому ми так легко пройшли? В чому проблема? Може, мені здається, в першу чергу, це через налаштування. Типу, коли ти тупо налаштовуєшся на те, щоб мовчати, ну, ти будеш мовчати. Ну, були дійсно моторошні моменти, ось, але, напевно, коли я перших пару скрімаків побачив, вже не так було страшно. Ось, але я не розумію, я знімаю 27 хвилин, а гра 18. А, так я зупинявся все за все. Це не чисті 18 хвилин. Ну, коротше, прикольно. Ось на разік, ось так побігати, поцюговкать, мені сподобалось. Можливо, ну, напевно, і другу частинку побігаємо. Ось. Напевно, дійсно, через налаштування, через те, що ти таке все-все-все, все нормально. І типу, розумієте, в чому мінус таких ігор, що, ну, ти не отримуєш того задоволення, тобі не так страшно насправді виходить. Напевно. Хто грав, напишіть обов'язково свої коментарі, мені цікаво дійсно вас почути. Чи грали ви, чи ось ви дивилися, вам було страшно реально, типу, що там, типу, в якісь моменти ви сліпали. Може, типу, те, що я теж спокійно вів, розповідав, типу, тому так було. Ну, коротше, якось так. Ось, в будь-якому випадку, з вас лайк, підписочка, коментар, підписуйтесь на канал тих, хто ще не підписаний. В найближчий час, в декілька місяців, на каналі будуть виходити 90% горорів. Тому що в мене з'явився ПК, і в мене з'явилася можливість грати в ці всі горори. Ще особливо хочу почати грати в Фазмофобію. Вона дуже була популярна, я дуже в неї хотів пограти, так трішечки з запізненням, але, знаєте, краще пізно, ніж ніколи. Ось, ну щоб ви розуміли, ось дивіться, я розмовляв ось так. Оп. Ну, типу, <gasps> ну, якщо б я ось такий. <gasps> Опа. Ну, типу, коротше, нормальне було налаштування. Це не те, що я. Воно якраз піки ловить. Тобто ти можеш говорити, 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 говорити. <gasps> Все, він піймав пік і ти йдеш в жопу. Коротше, все нормально було з налаштуванням, хто там думає, що я налаштування не ті поставив. Коротше, зустрінемось з вами вже в наступній грі, а наступна гра це буде від Chilla's. Я ще думаю, яка, але точно від Chilla's. Тому підписуйтесь. З вами був Wizlik і зустрінемось в наступній грі. Всім пока.